Всім привіт! Мене звати Lesya Kvi, рада вітати вас на каналі Стоп не укладка. Сьогодні ми навчимося з вами робити об'єм на тонкому волосі за допомогою пінки Taft Volume з колагеном. Висушуємо волосся рівно наполовину. Волосся має бути однаково сухим по всій довжині, від коренів до кінчиків, для того, щоб пінка подіяла на них однаково. Якщо продукту буде більше на кінчиках, він буде обтяжувати волосся і об'єм не буде триматися. Якщо ваше волосся не тримає об'єм від природи, то, на жаль, без засобів для фіксації вам не обійтись, тому що якщо не закріпити ваш об'єм нічим, він не протримається і години. Для створення укладки з об'ємом я люблю використовувати таку пінку для волосся від Taft з четвертим рівнем фіксації з колагеном. Колаген допомагає тримати ваше волосся на тому рівні, де ви його залишили, фіксує його, і якщо правильно нанести пінку, то не обтяжить його. Такої кількості пінки буде досить для нанесення всю довжину волосся. Для полегшення цього процесу я використовую гребінець. Для створення об'єму на середнє та довге волосся можна використовувати ось таку щітку. Її буде достатньо, щоб припідняти ваше волосся біля коренів і гарно його зафіксувати біля кінчиків. Якщо ж у вас коротше волосся, ви можете використовувати вузькі щітки. Чим холодніше повітря з вашого фену, тим краще буде фіксуватися ваша зачіска. Фен обов'язково потрібно тримати під кутом. Накручуємо волосся біля коренів на щітку, припіднімаємо його, висушуємо в такому стані і потім уже досушуємо по всій довжині. Волосся вважається зафіксованим, якщо воно висушене повністю. Не забувайте про кінчики, їх також потрібно підсушувати. Фокус такої пінки з колагеном в тому, що її майже не відчувається на волосі, волосся залишається пружним та м'яким, ніби на ньому нічого немає. Але вона працює, вона фіксує волосся в тому стані, в якому ви його висушили, і тримає об'єм вашому волоссю дуже довго. Якщо на вулиці вітряно, але ви хочете зафіксувати ваш об'єм в такому ж стані, ви можете використовувати лак від Taft з невеликим рівнем фіксації. Я думаю, трічки, четвірочки буде досить, тому що дії від пінки буде достатньо. Часу це займає небагато, але результат очевидний. Якщо у вас виникли запитання щодо будь-яких продуктів Taft, ви можете написати їх у коментарі. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал Стоп не укладка, щоб не пропустити наші нові ролики. Ну а ми з вами побачимося у наступному відео. Це була Lesya Kvi та Стоп не укладка. Па-па!